Настав період, коли вага учасників деякий час триматиметься на одній позначці. Тренери зазначають, що це найважчий етап, головне тепер не втратити силу волі.
Все четко, у нас есть цель, мы к ней идем. Никаких направо-налево. Это вас должно, наоборот, мотивировать, чтобы вы держались, чтобы вы ели правильно, чтобы вы ели четко, по часам.
Тренери фітнес-центру провели з учасниками бесіду, як правильно налаштуватись на цей етап у тренуваннях. Якщо до цього у героїв проекту і відчувався страх, то після розмови всі були досить оптимістично налаштовані.
Юра нам правильно все пояснив, тож я думаю, якщо і буде там тиждень-два, то спокійно віднесемось до того. Все одно воно потім далі піде. Яке... Торможення теж движення.
Минулого тижня на учасників чекало досить цікаве нове групове заняття – функціональний тренінг. Групу очікували свого роду невеличкі спортивні естафети. Їм потрібно було швидко бігати, віджиматись, піднімати бліни різної ваги і все це в інтенсивному темпі.
Мне очень понравилась сегодняшняя тренировка. Ребята выложились. Они делали все так, как я этого ожидал, даже лучше. На самом деле лучше, поскольку это функциональный тренинг, он заставляет работать в, вроде в типичном для человека ритме, то есть в повседневном, ежедневном какие-то упражнения, такие перепрыжки, прыжочки. Но не стоит забывать, что у них лишний вес, им это делать тяжело. Ам, И это меня и поначалу испугало, то есть я не, я не знал, какие упражнения подобрать, но то есть, мой выбор был правильным. А, Они это смогли сделать, смогли сделать уверенно, и в следующей тренировке функционально я добавлю новых, новых упражнений, и это будет еще, еще тяжелее.
Але учасникам такі заняття були навіть дуже до вподоби. Тренування пройшло весело і ефективно.
Ну как, ну было сложно, чувствовал, что сердце бьется как бешеное, но выполнял, то есть получалось сделать. Как раз это был пред- ну, не предел нагрузок, а именно в в пределе моих возможностей. То есть как раз было хорошо.
Сьогодні на учасників проекту чекала друга частина функціонального тренінгу.
Здравствуйте! Сегодня у нас функциональный тренинг, часть вторая. Поехали!
Вправи змінились, навантаження теж. Але принцип залишився той же – розминка, дві підгрупи, інтенсивність та своєрідні естафети. Щоправда, поменшало учасників, на тренування не прийшла Оксана. Дотелефонуватись до неї ніхто не зміг, тому чекатимемо пояснень наступного ефіру. А так все за планом – крокування на степах, піднімання гантелей, вправи з джгутами.
Сегодня была вторая часть функционального тренинга. Упражнение я подобрал немножечко по, а, проще в каком-то роде, было более базовое упражнение, то есть я, конкурсанты не бегали, не суетились, а четко знали свою задачу. А, прошли эти упражнения достаточно хорошо, уверенно, снова-таки отпотели, отпахали. А еще что бы хотел сказать по поводу тренировки, старался делать ее осторожно, ну, впрочем, как и все предыдущие, поскольку тренинг функциональный, а, естественное движение, ну, а где как не, не в повседневной жизни мы тоже можем травмироваться. Где-то шагнули не так, где-то оступились, еще что-то, связочки. А конкурсантам нашим нежелательно получать травмы, поскольку это, э, этот процесс наш похудения, силы, про-, проект силы воли не, не, не приемлет задержек каких-то вот в этом, э, в движении к нашей цели. Поэтому мы э, делаем все осторожно и по максимуму.
Єдиний чоловік у команді виконував трохи більше навантаження. Змінилась вага штанги та гантелей, а також інтенсивність вправ. Як зазначив учасник, додати темпу захотів сам.
И я сам просил, потому что, ну, я уже привык, что у меня другой вес, ну, в смысле, я вечно другой вес таскаю, то есть более сложные нагрузки, ну, потому что, во-первых, мужчина и могу. Так если могу, так зачем мне легкие брать, он эффекта не даст никакого.
Тренер Віталій сильно проти не був, навпаки, завжди підганяв хлопця, коли той дозволяв собі позапланово відпочити.
Толик такой интересный представитель э, нашего конкурса. Э, в прошлый раз, когда была первая часть функционального тренинга, он работал с теми же весами, как и остальные участники. И вроде это было бы неправильным, поскольку девушки, девушки разных возрастов и один парень работают одним и тем же весом, но тем не менее Толик на первой тренировке э, выложился больше. То есть э, реально был вспотевший, уставший, более уставший, чем девушки, хотя работал тем же весом. Почему? Просто потому, что он выполнял эти упражнения почище. А, тоже, что следует учитывать. Когда это функциональный тренинг, он не требует какой-то чистоты, вот исполнения вот каких-то движений, вот прям вот обязательно там почувствовать эту мышцу, это нагрузка в общем, но э, это выгоднее, поскольку если мы сможем загрузить себя больше, мы потратим больше сил, больше калорий, э, получим наш результат быстрее. Э, сегодня же вес подобрал ему немножечко тяжелее, э, подбирал по ходу, видел проще, добавлял еще, заставлял его двигаться немножечко быстрее, то есть дал ему реально как бы больше стимула, больше нагрузки, чем в предыдущей тренировке.
Дівчата ж теж старались як могли, принаймні робили вигляд. Та Віталій всіх вимотував на сто відсотків.
Сьогоднішнє тренування було трохи виматуюче, але дуже, ну, весело робилося, то все спеціально для себе робили.
Ну, сьогоднішнє тренування було дуже цікаве, інтенсивне, тому що наш тренер Віталій підібрав такі вправи, що були задіяні всі м'язи тіла, і це дуже результативно. Ми так, навантаження було дуже хороше.
Взагалі тренер дуже уважний і дуже правильно нас готує до цього. Ну, так правильно нас е, вчить, як виконувати ті вправи.
Сьогоднішнє тренування було продовженням тренування на попередньому тижні. Цікаво, щось знову ж таки нове придумали для нас. Інтенсивне таке тренування.
Снова-таки, есть те, кто выложились больше, есть те, кто меньше. Это потом обсудили с участниками в конце тренировки. Конечно, это цепляет людей немножечко, как это я не выложилась, я выкладывалась. Но не хочу, чтобы они считали меня очень строгим и видели только такого деспота. Все очень хорошо справились, на самом деле, всеми доволен, все, всех подгонял.
Як і попереднього разу, Ніна мала свою індивідуальну програму і займалась на тренажерах у сусідньому залі.
Мене відокремили від загала, тому що сказали, що я знову не зможу витримати ту тренування, ту нагрузку, яку буде давати тренер. І тому мною займалися індивідуально. І навантаження було спочатку невелике, а потім, коли я взяла в руки гантелі, мені вже паморочило, тому що було дуже важко, і я не могла їх підняти в різні сторони, але зціпивши зуби, зусиллям волі я все-таки це зробила. І я вважаю, що сьогодні була нагрузка сильна, і я її витримала.
Далі у програмі ви побачите друге зважування учасників, скільки скинули герої проекту за місяць тренувань, що скаже лікар. Продовжуємо розповідати про життя поза залом. На цей раз дізнавайтесь більше про Оксану і Мар'яну. Як ми вже зазначали, у тренування героїв проекту настав новий етап. Важливий період, адже змінюється навантаження, інтенсивність, графік занять.
В первую очередь поменялась нагрузка. Мы ее по чуть-чуть увеличивали, и основная задача подготовительного этапа была именно э, без вреда для здоровья, с максимальной пользой, плавненько подойти к основной части, которую мы сейчас начинаем. То есть мы подготовили и сердечно-сосудистую систему, и связочки, и мышцы, и суставчики, потому что многие участники не занимались очень долгое время.
И если бы мы очень форсировали события, тренировки, так как они, конечно же, хотели, потому что все люди приходят, они думают, что вот я чем быстрее и интенсивнее начну, тем оно как бы лучше будет. Но это не так, поэтому вот основная часть, э, основная часть подготовительной части была это все очень плавненько сделать, плавненько подойти к основному этапу. Сейчас уже нагрузки у них достаточно серьезные. М, Мы стараемся индивидуально подбирать. То есть вот у нас есть Нина, которая многие вещи делать не может, и у нее другой график тренировок. Точнее, ну, время тоже, просто у- упражнения от- отличаются от других. Мы подбираем комплексы. Вот, ну, будем стараться. То есть я, я думаю, что этот этап, он даст результативности, надеюсь, больше, чем первый. Хотя первый, в принципе, нас тоже удивил. То есть все похудели, все скинули, молодцы.
Здавалося б, не так давно учасники зважувались вперше на нашому проєкті, а пройшло вже більше місяця загальних тренувань. Настав час подивитись, яка ж вага у наших героїв зараз.
Добрий день, Анатолій. На попередньому зважуванні у вас була вага дев'яносто дев'ять і сім кілограм. Зараз дев'яносто п'ять і дев'ять.
Да, думаю, да. Ну, в принципе, да, доволен.
Нічому не задоволені. Результат все одно хороший, я вважаю.
Чекав більше.
Ну, можна було більше, але ми не казкові герої, щоб в один момент там прийшла хресна чи ще хтось і нам допоміг у цьому. Як стараємося, та й маємо.
Задоволена, що я можу сказати. Результат середній, ну, думаю, далі буде краще. Поступово більше навантаження, займаємось майже кожен день, тому буде краще.
Задоволена.
Але чекали більше.
Чекала трохи більше, трохи стопориться вага. Ну, це кажуть, що не так має бути.
Задоволена, думаю, буду і далі так продовжувати в тому ж темпі.
Незадоволена, тому що сьогодні тренер подивився знову мій щоденник, і я їм тільки те, що рекомендує тренер, тобто дієтолог. І вийшло, що я просто перебільшено їм фрукти. І завдяки цьому, що я їм фрукти, вага не йде вниз. При тому, що я тренуюся.
На рахунок сьогоднішнього зважування пройшло вже більше тридцяти днів від їх від початку тренування. Досить непогані результати. сім-десять кілограм майже в кожного конкурсанта. Це, це дуже хороші результати, тому що е, вже місяць лише пройшов. Це ще нема основного фізнавантаження. Но вже за місяць тренувань вони досить е, покращили свій фізичний стан набагато. У них збільшилася сила, у них збільшилася витривалість, серцево-судинна система так само більш стала тренованіша. Як Ніна сама замітила, що вона краще ходить без палочки, тому що, звісно, нижні, м'язи нижніх кінцівок набралися більше сили, менша, вона менше відчуває цю нагрузку. На рахунок Ніни могло бути дійсно більше, тому що її вага становила сто сорок п'ять кілограм, схуднула вона лише на десять кілограм в загальному. Але дивлячись, як вони тренуються, вони взагалі молодці. Я хочу всіх їх похвалити, тому що я бачу, як вони працюють. Вони приходять зранку, вони займаються, вони приходять вечором, вони займаються. Досить непогано. Молодці. Сила волі в них всіх є.
Оксана, знак зодіаку стрілець, улюблений колір зелений, квіти конвалії. Найбільше полюбляє солодощі, а особливо десерт тірамісу, який із задоволенням готує своїм близьким. З посмішкою згадує дитячі роки та ті самі берізки з дитсадка.
Батьки мені мої розказували, що така не можна було влаштувати дитину в садик, а мій батько тоді робив в домоправі. І за те, щоб мене влаштувати в садочок, він мав засадити у цьому садику берізки. І от тепер, коли я туди проходжу, я бачу ці берізки, які були посаджені тоді, коли мене брали в садик.
Незважаючи на те, що батьки досить скептично віднеслись до професії Оксани, вона все ж зробила свій вибір і працює вже в цій сфері вісімнадцять років.
Боже, дома був дурдом, ніхто не хотів взагалі і чути про це. І коли я пішла, подала документи уже на перукаря, то коли ми там працювали, треба було здавати гроші. Батьки мені об'явили ну, бойкот.
Об'явили мені бойкот, ніхто мені ніякі гроші не давав, і я пішла працювати ночами санітаром в ожогове відділення для того, щоб мати гроші, щоб могла я там собі щось купити. У мене життя ділиться на такі два етапи: до дверей в перукарню і після дверей в перукарню. Коли я переступила поріг, все, у мене вже пішли клієнти, спілкування.
Зізнається про свій важкий характер, каже, що з нею дуже нелегко, але близькі друзі бачать в ній навпаки хорошу відкриту людину.
Завжди була така відкрита, любила спілкуватися. Друзі, подружки, це в неї було завжди відкритий такий спосіб життя вела, не замкнута була. Ну і була така проказниця, вона жила на третьому поверсі, а я на першому. І вона знала позвонити мені по телефону, каже: слухай, вийди, я тобі щось хочу сказати. Кажу, та скажи по телефону, та ні, так я тобі це от. Коли я виходив, бувало, вийду, тільки голову підніму, а звідти летить відро води. Добре, що було літо.
Крім роботи, звичайно, в нашої героїні у житті є місце для відпочинку. Оксана любить подорожувати та з приємністю згадує країни, де побувала.
Ну, подобається мені найбільше, де я була, це був Рим, Венеція, Карлові Вари, Прага, Париж мені дуже подобається. Подобається мені Ізраїль. Взагалі, ця країна мені взагалі дуже подобається. Хочу поїхати в Іспанію, хочу побувати на Кубі, хочу побувати в Індії, це прямо моя мрія. Греції, в Греції хочу побувати. Ну, все, звісно, впирається в гроші, це не так дуже і дешево зараз. Ну, але треба до чогось стремитися.
Про хороші риси Оксани говорить і її сестра. Каже, якщо ця людина за щось візьметься, то завжди доведе до кінця. Впевнена, що в проекті теж залишиться до фіналу.
Вона мені колись сказала, що її записали на перше квітня, думала, це перша апрельська шутка, що вона йде туди на той проєкт. Ну, я довго, вона довго вважалася, йти, не йти, переживала. Я надію, що вона, вона взагалі така, вона якщо за щось візьметься, то вона, вона то доведе до кінця, вона по-любому вийде хоч на що, хоч це, вона якщо сказала, вона то зробить.
Гарно відгукується про учасницю і її постійні клієнти. Сьогодні ж на робочому місці ми зустріли мера міста Ужгород Віктора Погорєлова. Свою зачіску він довіряє Оксані вже п'ятнадцять років.
Парикмахера не міняю, і мені дуже приємно, коли мені від неї йде дзвонок, дзвінок, і вона мені каже: ви вже такі, треба підстригатися, бо на екрані да, погано виглядаєте. Я вже визначаю години, коли час, коли можна підійти, швиденько привести себе до відповідно нормального стану.
Мар'яна – знак зодіаку риби, улюблений колір всі окрім червоного. Квіти троянди. Вона справжній гурман м'ясних страв та жодне свято не може обійтись без її традиційної закарпатської кухні.
Ну, я взагалі готую, кажуть, непогано. Дуже багато до мене в гості приходять і завжди хвалять мене, що я добре готую, смачно їм. Ну, готую нашу закарпатську традиційну кухню.
Згадує, що худенькою ніколи не була, постійно сиділа на різноманітних дієтах. Та, звичайно, проблеми зі здоров'ям дали свій результат.
В основному дієти стримувала, не їла, мучила себе і все одно ті кілограми поверталися. Два роки тому я лежала в лікарні, дуже тяжко було, вже мені ногу віднімало. І лікар казала, що треба скидувати вагу і, і займатися собою.
Всі наголошували на зайвих кілограмах, говорили, що вже час зайнятися спортом, змінити харчування, але, як завжди, на себе часу не вистачало.
Само собою не було часу. Діти, сім'я, бит, то все захоплює. Робота, бігом, діти в школу, в садик, завжди клопоти домашні, виснажливі. Діти виросли, треба трішки і, і на себе звернути увагу, не тільки на дітей.
Працює перукарем вже понад тридцять років, і саме напарниця Оксана запропонувала взяти участь у проєкті. На диво всім рідним, друзям, колегам Мар'яна вирішила спробувати.
Оксана сказала: "Мар'янка, ти йдеш?" Вона каже: "Йду". Ми взагалі здивувалися, тому що Мар'янку ніколи не можна було на щось потолкнути, вона ні в що не вірила. Вона все була, ну, не то, що проти, просто вона, а, добре, добре, то і так, добре, то і так. А зараз у нас здоровий образ життя.
Наступної програми ви побачите: настав час, коли комусь доведеться покинути проект. Нарада суддів та їхнє бачення найслабшої ланки у команді. Коментарі учасників, кому, на їхню думку, проект «Сила волі» більше не потрібен.